Давайте розберемось спочатку, який порядок надсилання повістки і, відповідно, яким чином має реагувати Укрпошта, якщо було нею отримано повістку для вручення конкретної особі. І так, перше, повістка може бути вручена тільки особисто. Не можна передати повістку, наприклад, повнолітнім родичам конкретної особи. Ні, вручення має відбутися тільки особисто. Якщо поштар приходить за адресою до особи, якій було направлено повістку, відповідно, такої особи не було вдома, то поштар залишає повідомлення у поштовій скриньці, але це повідомлення не є повісткою. Це повідомлення є свого роду запрошенням вас на відділення Укрпошти для вручення повістки особисто під ваш підпис. По-друге, повістка надсилається Укрпоштою рекомендованим листом з повідомленням про вручення, на якому саме ви, як особа, якій адресована повістка, будете проставляти власний підпис та дату, коли ви отримали таку повістку.